Володимир Сосюра. Листи. Його убито, а листи йому все йдуть. Дружина пише, що тільки ним горить і дише, а він у царстві темноти. І йдуть, і йдуть, і йдуть листи, холодне срібло з висоти за хмари лине на могилу, а в ній козацьке тіло біле, на дні під місяцем цвіти. І йдуть, і йдуть, і йдуть листи, шумить, хвилюється трава, мов загляда у смертне ложе, а в небі зорі, як слова листів, що він читать не може. Не б'ється серце молоде, але надходить ось година, і на могилу ту кладе листи печальні Україна. Квітки стають з обох боків, мов вартові, як жито спіле, і в сяйві місячних огнів боєць виходить із могили. На нім шолом, він, як усі, кого зове зоря крилата, і за плечем його в росі сіяє дуло автомата, рука конверти розрива, рука, що виринула з ночі, і п'ють знайомі слова сумні козацькі карі очі. І небо наче ожива, зірки в рядки стають ясні, і голубі, і соколині, рука бійця у вишині то пише відповідь дружині. А десь далеко, край села, стоїть зажурена хатина і жде його, як мати сина, притулок щастя і тепла. В сльозах не спить його дружина, а син заснув уже давно, і світять зорі України в його заплакане вікно.